Вітаємо! Про питання безпеки піде мова сьогодні в випуску ситуаційного центру муніципальної варти. Майже три роки війни і вимог, пов'язаних з воєнним станом, як ніколи загострили поняття спокою, тиші і миру. Поруч з тими, хто бореться за це на передовій, на жаль, є ті, які своїми диверсійними діями не тільки сіє паніку, а й наражає життя людей на небезпеку. Відчули це і акерманці. Так, днями на гарячу лінію муніципальної варти, яка, гадаю, у всіх на вустах, за телефоном нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім близько двадцять першої години від мешканців будинку по вулиці Перемоги, двадцять п'ять, надійшло повідомлення про гучний вибух у під'їзді. З подробицями керівниця муніципальної варти Тетяна Шахрай.
Два молодики, вони неповнолітні, зайшли до під'їзду, закинули пляшку з невідомою рідиною, яка взірвалася. На цей будинок була виведена камера відеоспостереження, ми викликали поліцію, забрали цю бутилку, зробили зразки, взяли зразки рідини, яка була розповсюджена. Чи це якась тренувальна була спроба, чи це дійсно має якісь там на меті серйозні негативні наслідки подальшого, не знаю, поліція буде з'ясовувати, але є факт.
А ось і перші кадри з місця подій.
Така бутилка з якоюсь речовиною.
Виклик було відпрацьовано поліцією, оглянуто камери, винних осіб розшукують, тривають слідчі дії. До громадян вкотре прохання бути уважними. Якщо ви помічаєте підозрілих громадян або невідомі предмети, пакунки, стаєте свідками розмов, чуток, які можуть нести інформацію для слідства, повідомляйте до муніципальної варти або одразу телефонуйте в поліцію за телефоном сто два. Часто пильність громадян попереджає злочини. Саме завдяки уважності, небайдужності підписників чату муніципальної варти нам приходять повідомлення про певні загрози. Стовп диму, сіра курява в небі над будинками приватного сектору. Чи не горить щось? Інспектори муніципальної варти з'ясовують.
Що у вас тут?
Порядок нормально.
Що ви палите?
Это, ненужные, получается, хлам, ну тут больше нету.
Там в печке,
Ненужне.
А?
в печке горить.
Да, все нормально.
Ну дивіться, сильний дим піднявся.
Разумеется.
Про всяк випадок нагадали і про правила пожежної безпеки, аби як в даному випадку посеред ночі не довелося викликати вогнеборців.
Спецмашина М Ч С осуществляет работу по тушению очага возгорания.
Безпека наших громадян понад усе. Аби вгамувати малолітніх правопорушників, які своїм гучним відпочинком порушують спокій інших, ми реагуємо. І якщо виникає ситуація, потребуюча втручання поліції, ми тільки за.
Поліція була на місці.
Нікого немає, всі розійшлись.
Деколи і ворогів не треба, коли поруч сусіди, для яких перевагу має лише власний комфорт. І чхати вони хотіли на інших. Після гучної ночі з музикою через стіну ця громадянка була змушена попросити втручання муніципальної варти.
Я проснулась даже от беруши, от того, що такий крик, музика, орут, усё. Ви понимаете, люди безсовісні, не понимають, що, що таке положение в стране. Я каждый раз молюся, щоб Бог сохранив наше це жилье, щоб не бахнуло, не розбилось. З такими людьми невозможно. От за стінкою.
Поспілкувались із іншою стороною, сусідами за стінкою заявниці.
Добрий ранок.
Добрий.
Муніципальна варта.
И что?
Приїхала на виклик. Сусіди на вас скаржаться.
Так я на нее тоже могу пожить. Что такое?
Ну, говорят, что вы в три часа ночи музыку включаете.
Ничего я не включала.
Оце так сусідство. І тут понеслося.
Як тобі не стыдно?
А что вы в три часа ночи? Я спала. Какую музыку?
А хто включив в три часа ночи музыку?
Пушкин, блин.
Ну вот как можно с ним?
А когда, а когда к вам подруга приходит, вы, вы песни, вы песни поете, ко мне скорая приезжала.
Хто до мене приходить? Какие песни? Я хожу в церковь.
И что? Я тоже туда хожу.
Які песни?
Ходити то, звісно, можна, але й треба залишатися людиною за будь-яких умов, не порушувати комфорт інших, гуляючи з розмахом, бо право на тишу в житлових будинках підкріплено рядом законодавчих норм, серед яких заборона гучних звуків з двадцять другої до восьмої ранку. Що вже говорити про дії комендантської години з двадцять четвертої до п'ятої ранку? Це не пуста вимога, це ціла низка заходів, які, як показав час, мають ефект. Тому рухаємося далі.
Працюємо не тільки в центрах міста, а також патрулюємо на окружній дорозі вулиці Маяковського. Віддалені райони міста також патрулюються. Все тихо, спокійно. Працюємо далі.
Цей молодик, може, й не знав, а може, забув, тому і натрапив на патруль.
Ви перебуваєте на вулиці, в громадському місці, в нетверезому стані. Яка причина, що ви порушуєте комендантську годину?
Кум – це святе, але ж вимоги є вимоги. Тому
Для перевірки викладених вами даних ви будете доставлені до чергової частини Білгород-Дністровського відділу поліції.
тут порушити комендантську годину змусило бажання бути на зв'язку.
За зарядкой ходили, а остались на ночь.
Та ні, ну підожди, зарядка, ви, ви бачите, година.
Перша година ночі.
Тут порушувати і неодноразово вимоги правового режиму воєнного стану штовхає бажання зібрати все, що можна здати, як вторсировину.
Собирательно. Документы есть какие-то?
Нет. То уже ж предупреждали, что не надо ночью ходить. Зачем ночью ходите?
Да.
Уже ж другий раз і третій раз це вас Зупиняємо. Третій раз. Третій раз. Ну,
Мабуть, хоче встановити власний рекорд, та напрямок ви обрали небезпечний. Аби випадків порушення комендантської години меншало, патрульні муніципальної варти ведуть посилене патрулювання містом ще з вечора.
Вулиця Пушкіна, сквер Рябова. Все спокійно.
Патрулюємо. Перемога. Базарок. Все добре. За трьома ліхтарями. Без порушень.
Дії по охороні об'єктів критичної інфраструктури направлені на збереження в цілісності устаткування, яке забезпечує сталу роботу важливих для життєдіяльності міста комунальних підприємств.
При осмотрі видимых повреждений немає.
На шляху маршрутів патрульних муніципальної варти трапляються випадки, коли треба правильно розставити знаки пріоритетності. Допомогти тире не можна залишити в біді.
Не працює акумулятор повністю. Муніципальна варта з автомобіля надала допомогу по заведенню автомобіля.
І, як кажуть, є контакт.
Допомогли запустити двигун автомобіля.
У денний час небезпеку для руху становлять автівки, які припарковані навмання. Коли так, то це знак якості керманичів.
Білі копійки без порушень.
А залишивши свої автівки на безкоштовному паркувальному майданчику по вулиці Соборній, не наражатимете себе на штрафи і залишите місто мобільним для руху.
Є вільні місця, ласкаво просимо.
Щоразу ласкаво просимо вас до двостороннього зв'язку, комунікації з муніципальною вартою, бо ваші сповіщення спонукають нас до дій, за якими охорона громадського порядку та формування безпечного середовища в нашому місті. Завжди ваша муніципальна варта.